Усім привіт! Скоро будемо саджати саджанці. В цьому короткому відео покажу, чому треба звертати увагу на підщепу. Коли ви підходите, не дай Бог, на базарі до продавців саджанців, то перш за все задавайте питання, яка підщепа? І вони подумають, що ви прям дуже розумний і вас не треба обманювати. Бо 98% людей, які звертаються до мене, вони не знають, яка підщепа на їхніх деревах. Питають, а як обрізати? А мені нічого сказати, бо без знання підщепи нема відповіді на питання, як обрізати. Тому, коли ви саджаєте, ви спочатку розберіться з деревом, яка в нього підщепа, середньоросла, сильноросла, сіянець, карлик, напівкарлик і так далі. І тільки тоді приймайте рішення, бо купуєте, саджаєте, проходить 3-5 років, а воно не те, що хотілося б, не росте, чи дуже сильно росте, не плодоносить. А 5 років вже пройшло. Зараз покажу, що буває з деревами, які куплені колись на базарі, посаджені і недоглянуті. А перед цим прошу вас підписатися на наш канал і допомогти військовим 79-ї бригади. Вони мужньо боронять всі наші сади, і зараз їм вкрай необхідне авто, бо завдання виконують складні на лінії зіткнення, і авто – це як розхідний матеріал, ми мусимо їм збирати, допомагати. Банка під цим відео. Дуже прошу вас долучитися до збору на авто для 79-ї. Погнали. Це ось яблуня. Менша, ніж я. В одному з відео я показував повзучу яблуню, ось іще один приклад. Яблуня, яка починає повзти, бо підщепа в неї карликова, скоріш за все. Вона не була без опори посаджена. Трохи завантажилась урожаєм. І отут її коренева система просто не витримує. Карлик напівкарлик має мале коріння. І їм обов'язково треба опору. Якщо напівкарлик там через 5-7 років, можливо, якщо нормувати плоди і не треба опори вже, там М26, наприклад, підщепи, та іноді М9, якщо нормально різати, не навантажувати, то карлики постійна опора потрібна. І ось вам приклад. Поповзла. Плюс не була сформована.
Один, два, три центральних провідники на малу кореневу систему. Просто-напросто положили її. Тому будемо оцей прибирати, оцей прибирати, залишати оцей найвертикальніший. І далі щось із цим деревом робити. Залишати чашу, мабуть. Гармонійно навантажувати, щоб чаша тримала вертикаль. Ну таке. Тому підщепа. Підійшли. Яка підщепа? А перед цим в інтернеті почитайте, які вони є. І тоді вже розбирайтеся з сортами, які вам треба. Сорт – це питання номер 2. Бо не буде ніякого сорту, якщо ви не посадите нормально саджанець і не дасте йому умови, які йому необхідні. А саджанець – це підщепа і прищепа. Підщепа головніше, бо воно є ногами і хребтом, і всім іншим. Дивіться, обрізку не показую. На каналі є відео про обрізку таких повзучих яблунь. Подивіться, тут те саме, тому показую тільки результат. Отака зараз яблуня стала. Найвертикальніший центральний провідник, штамп, який там був. І далі розгалудження під умовну чашу, аби вона тримала вісь і мала центр ваги як можна ближчий до осі дерева. Питали, що таке вісь дерева. Це місце, де дерево входить в землю. Якщо поставити перпендикуляр до цього місця, оце і вважається вісь дерева. Дерева мають бути навантажені так, щоб центр ваги був як можна ближче до основи вісі дерева. Тоді воно може навантажуватися, не зламається вітром там і так далі. Не буде вивалюватись, як оця карликова яблуня без опори. Ну так, можна навіть зверху подивитися на нього. Тут все звично. Гілка, далі її продовження, всі інші підпорядковані відповідно до принципу підпорядкування, про який я говорю в відео, основний принцип обрізки дерев. Ну і тут так само гілка, продовження, основна вісь. Тут, бачите, тут не зберіг, тому ми зробимо таким чином.
Все, тепер принцип підпорядкування зберігається. Сюди пішла основна вісь, сюди підпорядкування. Хоча тут проблемний момент. Ну, дерево не формувалося, тепер декілька років на підтримку його формування піде. Ну таке, дякую вам. До нових зустрічей.